Свій серед чужих, чужий серед своїх. Із війни проти України повернувся Євген Листопад. Він воював у Слов'янську на боці самопроголошеної Л Н Р у банді «Мотороли Спарта» в Донецькому аеропорту. Півтора року провів на окупованій території, кілька разів відпочивав у Криму. Переконує, на війні на боці терористів заробив лише чотириста шістдесят доларів. Бодибілдер, реконструктор, утік із Донецька, бо його підозрювали у зв'язках з Україною та правим сектором. Повернувся з війни пораненим. Переконує, поранили терористи. Тепер вільно пересувається та носить українську військову форму з національною символікою. Наталка Нагорна про того, хто переконує, що розкаявся.
Новенька військова форма, на кепці український прапор, на рукаві червоно-чорний тризуб. Євген Листопад, на перший погляд, звичайний український військовий. Перехожі дивляться на нього з повагою, хоча в червні він був зовсім на іншому боці.
Ну, ви знаєте, на мені крові немає.
Він був у лавах так званого ополчення. Його шлях почався у травні дві тисячі чотирнадцятого року. Блокпост біля окупованого Слов'янська та участь у параді до Дня перемоги. Потім нібито одумався, в Ізюмі здався українським спецслужбам і повернувся додому в Запорізьку область, але ненадовго. Потім був у Ростові-на-Дону та проходив навчання у російському центрі для військових Луганськ та Ізварине. У перервах Євген відпочивав у Криму і світлинами звідти хизувався у соцмережах. Потім знову так звана служба Донецьк і банда «Мотороли». В Донецькому аеропорту, каже, його поранили бойовики «Мотороли». Лікарня і знову Крим. Він був улюбленцем російських новин і коли був на боці сепаратистів, розповідав про підвали українських спецслужб.
Как рассказал Листопад, в плену бойцы Нацгвардии кололи ему неизвестный препарат, который вызывал частичную потерю памяти. Листопад сидел в той же камере, что и журналист телеканала «Звезда».
Э, Мы общались, как-то помогали друг другу, поддерживали. Их били, я слышал.
І коли вирішив здатися, російські пропагандисти його звинуватили у шпигунстві.
Но есть и другое фото-видео. Атлет Евгений на Майдане. И даже с флагом правого сектора. Он же в немецкой форме.
Він просто захотів додому, так Євген пояснює своє рішення повернутися. У соцмережах бойовики до його заслуг приписують збиті танки, БТРи та шість десятків вбитих українських солдат. Сам він каже, нікого не вбивав. Ес Бе У його перевірило і він амністований. В Ес Бе У повернення Євгена поки не коментують.
Пройшов перевірку, там поліграф, таке інше. Потім по рішенню суду в зв'язку з каяттям кримінальне провадження було закрито.
Повернутися йому допомогли добровольці. Це їхня перша зустріч. Колишній боєць добровольчого українського корпусу, а до цього російський ФСБшник Ілля Богданов. Каже, в нього Євген попросив про допомогу ще взимку. Написав у соцмережах.
Ну, мне вообще часто пишут всякие сепары, ну, всякие непонятные персонажи, вообще безумцы. Поэтому я, в принципе, не удивился вообще.
І про нього Ілля розповів командиру спецпідрозділу в батальйоні «Азов» з позивним «Рем». Він і передав Євгена правоохоронцям на перевірку. Чому згодився допомогти Євгену? Каже, чим більше таких повернеться, тим менше залишиться на тому боці.
Мне трусы не нужны.
Я помогу ему остаться. Помогу. Для чего этот прорыв делать? Чтобы люди могли со стороны сепаратистов перейти к нам. И чтобы разбить стереотипы эти. Но он мне на войне не нужен, это не воин. Он ни там не воевал, ни здесь.
Ані Рем, ані Ілля не довіряють Євгену, але той намагається довести серйозність своїх намірів. Навіть замалював своє татуювання. В нього на плечі була георгіївська стрічка та напис В Д В Д Н Р дві тисячі чотирнадцять. Тепер там червоно-чорний прапор та український тризуб. Євген переконує, відтепер його погляди непорушні.
Считаю себя все-таки я украинским националистом.
Наталя Нагорна, Дмитро Сапронов, Т С Н один плюс один.